Був далекий 1999 рік, переломний у моєму житті. Навчаючись в 11 класі, я почала серйозно читати Біблію. Не просто як художню книгу і не галопом по Європі. Читала вдумливо, була у пошуках істини. Відвідувала також зібрання євангельських християн у селищі Ратне. І зрозуміла, що я грішна людина, і мені потрібно прийти до живого Бога та служити Йому. На жаль, мої батьки неодноразово забирали у мене книги Нового Заповіту, забороняли спілкуватися з віруючими та ходити до них на богослужіння. Якось мій тато, прийшовши на одне із зібрань, викликав поліцію і, не досягнувши бажаних результатів, почав погрожувати проповідникам. «Шини проколю, якщо будете сюди приїжджати». Після того пройшло небагато часу. І мій батько, а він був таксистом, трагічно загинув. Його спалили у власному автомобілі біля Ковеля. Звичайно, нелегко було переносити цю скорботу. Проте Господь мене потішив. Читаючи книгу Йова, я з'ясувала, Бог дав тата і мав право забрати його з цієї землі. Така була Господня воля. Згодом я закінчила навчання в Луцьку, де прийняла водне хрещення і повернулася у рідне селище. Моє серце горіло для Бога. Однак у Ратні тоді була невелика громада християн віри євангельської, і служителі її приїжджали здалеку і рідко. Я не мала достатньої духовної підтримки. Не було тієї людини, яка повністю посвятила себе Господу і могла б наставляти згідно Біблії, вказувати на мої недоліки та допомагати мені долати егоїзм. Бувало, я приходила у дім молитви, а там взагалі нікого не було. Наодинці щиро молилася до Бога і знову поверталася додому.
Потребу моєї душі знав Господь, і Він вийшов мені назустріч. Одного разу у Ратне приїхав місіонер Сергій Михайлович Чулков, який співпрацював з християнами трьох конфесій та з реабілітаційними центрами Волині. Він організовував просвітницькі зустрічі у школах області, а також недільні школи, літні табори для діток з неблагополучних родин. У цій справі йому допомагало дуже багато людей, і молодь у тому числі. Я теж загорілася бажанням посприяти благовістю. Ми пропонували волинянам Євангелії та християнську літературу, співали про Бога, роздавали бідним одяг, годували дітей. У той час я отримала відповідь на своє бентежне запитання, яке довгий час роїлося у моїй голові. Бог дав слово підкріплення та розуміння через Сергія Михайловича. Спостерігаючи за місіонером, я бачила, як його поважають за щирість, мудрість, порядність, щедру вдачу прості люди. Але водночас недолюблювали релігійні лідери, заздрили йому, бо через Сергія Чулкова могутньо діяла благодать Господня, і він сміливо говорив правду, без жодного лукавства. Відтак доводилося чути про місіонера бридкі наклепи, різноманітні плітки та наговори, які отруювали приязнь людей до нього. Один із наклепів на Сергія Михайловича, ніби він не любить фізично працювати та не дбає про рідних. І я вирішила відвідувати багатодітну сім'ю Чулкових, щоб на власні очі побачити, як вона живе. І згодом переконалася, що ті плітки – брехня. Місіонер насправді дбав про свою дружину Ірину Ярославівну та дітей. А коли збирався від'їжджати на працю благовістя, то заздалегідь закупляв оптом продукти, робив усе необхідне для родинного благополуччя.
Сергій Михайлович не цурався ніякої роботи, а навпаки, сумлінно ставився до праці. Облаштував дитячий майданчик, доглядав з дружиною за городом, садом, козами, птицею. На той час, коли я приїхала, у Чулкових була теплиця, цементовані доріжки біля будинку, непоганий льох. Пізніше чоловік розпочав садити з рідними молоді дерева та кущі, які тепер виросли і приносять смачні соковиті плоди. Цими дарами від Бога користуються не тільки сім'я, а й друзі та знайомі, котрі приїжджають відвідати добропорядного господаря. І усе – персики, нектарини, хурма, столовий виноград, екзотичні бананові дерева, азіміна, вирощене без застосування хімікатів. Коли народився Тарасик, я переїхала жити у сім'ю Чулкових, як старша прийомна дочка. Допомагала Ірині Ярославівні куховарити, господарювати. Зі старшими дівчатками вивчала іноземні мови. Малечу навчала читати за букварем, гралася з нею. У Кропивщині завдяки мудрим порадам нового тата я опанувала технологію вирощування кавунів і динь в умовах волинського клімату, а пізніше винограду, який накриваємо на зиму. Сергій Михайлович – людина досить старанна, чесна, поміркована. Батько робить усе, як для Господа. Він ніколи не прагнув слави, не бажав бути на вершині влади, як говорять ті, що йому заздрять. А навпаки, відмовлявся від високих посад, як колись Григорій Сковорода, хоча б міг бути відомим місіонером Європи. Чоловік не хотів популярності, багатства, а прагнув бути просто людиною, християнином, жити у простих сільських умовах і тихенько славити Бога. На долю Сергія Чулкова випало багато життєвих труднощів, переживань та перешкод у ділі Господньому. Та з ним був Бог, Як Господь працював через нього 20 років тому, так і сьогодні він стукає через уста проповідника до людських сердець, говорить правду, викриває гріхи, закликає до покаяння, до виконання Євангелії.
Открийте очі, віруючі і невіруючі. Покоріться Богу і покайтеся. Так повеліває Бог, почитайте. Бо грядет суд Божий. І він уже на цій землі. Оці війни, оце вбивство, оце всі нещастя. Це все прокляття дійствує за гріх, пойміть. Покоріться Богу, люди.
Я бачу руку Божу над цим чоловіком. І дякую Господу, що Сергій Михайлович став моїм татом і пастором. Сьогодні Бог допомагає мені у всіх сферах життя, очищає серце від неправильного посіву в дитинстві та юності, навчає перемагати егоїзм, щоб стати справжньою християнкою, а не закостенілою релігійною особою. Сергій Чулков ніякий не шахрай і маніпулятор, як дехто його називає. Він щира і працелюбна людина, котра живе для ближніх, а не для себе. Уже більше 14 років я проживаю у сім'ї місіонера і в цьому переконалась. Пенсіонер не має хорошого здоров'я, проте він іде у сад, нагинається, піднімає, одним словом, трудиться, скільки Господь дає сили. Уже не здужає косити траву, але і це робить з перепочинком. А коли потрібна чоловіча допомога, то приїжджають, приходять друзі. Сім'я Чулкових не була кинута на призволяще, тому що сам Бог через батька, мудрого і благочестивого батька, піклувався і піклується донині про його рідних. І сьогодні діти шанобливо поважають тата і маму.
Доньки вже стали дорослими, навчені старанності і доброти, показують хороший приклад тим людям, з якими вони працюють. Дівчата відвідують своїх батьків-пенсіонерів, допомагають їм, у тому числі й фінансово. На даний час Сергій Михайлович проходить нелегкі випробування у житті. І я вірю, що буде хороший фінал. Господь не залишить мого нового тата, не залишить пастора, який по-справжньому дбає про мою душу і служить людям своїм даром. Отець Небесний не покидає тих, хто вірний йому. Амінь.